Ось такі гарні комплекти відшили на замовлення нашого клієнта за її особистими розмірами. До нього входить дві серветочки за розмірами покупця і 5 подушок розміром 40 на 40. Тип тканини ми використовували мікророгожка, вона приємна на дотик, також зносостійка. Колір коричневий обрали, але є дуже багато різних інших кольорів. Ми можемо відшити будь-які садові меблі, подушки на гойдалки, на палети, на шезлонги, будь-що за вашими розмірами або за стандартними. Ціни дуже низькі, адже ми є прямими виробниками. Закупаємо тканину і самі відшиваємо вироби. Також є опт, різниця та дроп. Відправляємо Укр чи Новою поштою, або ви можете забрати особисто в місті Суми. Для даного виробу ми всередину використовували наповнювач холофайбер плюс текстильна вата. Кожну подушку наші майстрині відшивають вручну, тому звертаємо велику увагу на якість, всі шовчики ідеальні. Щоб прорахувати за вашими розмірами або за стандартними, пишіть в особисті повідомлення, і я вам радо допоможу з вибором.